Доброго дня всім! Це черговий розбір варіантику за п'ятнадцяте червня, друга сесія. Перше завданнячко такого типу просить розв'язати нерівність. Віднімаємо три зліва і справа і маємо чистий вираз. Чистий х зліва і справа, х менш рівне, ніж три, ніж мінус три. Тобто варіант А правильний, не плутаємось. Графічно це виглядає ось так. Ось. Друге завданнячко. Треба знайти суму цих векторів. Додаємо кожне число з відповідним числом, координату з координатою. Тобто маємо два плюс мінус сім це мінус п'ять, d не мінус п'ять, то нам не підходить. Мінус два плюс мінус три це теж мінус п'ять. Тому варіант В, ну і три плюс чотири теж сім. Розкриваємо дужки, маємо десять ікс плюс дванадцять, варіант А правильний. Точки А і Б лежать на колі радіуса шістнадцять. Покажіть найбільше можливе значення довжини відрізка. Значить, А і Б найдальше можуть бути, якщо вони лежать один напроти одного. Якщо радіус шістнадцять, то тут два радіуси тридцять два, правильна відповідь. Скільки нулів, а, укажіть нуль функції, ось нуль функції, те місце, той х, при якому е, функція набуває нульового значення, і цей х є мінус е, просто одним, х дорівнює один. Якщо х дорівнює один, то y дорівнює нуль. І саме оце значення вважається нулем функції. Тому ми його вибираємо і йдемо далі. Значить, комп'ютерна програма коштувала сто сорок, а стала сто шістдесят один, тобто двадцять одну гривню ми додали. І якщо сто сорок це є сто відсотків початкова вартість, з якої ми починали, то чотирнадцять це є десять відсотків. Просто нулики прибрав. Значить, сім це є п'ять відсотків, а значить двадцять один це кратне сім, я до сімки саме тому і дійшов, є п'ятнадцять відсотків. Тому, е, значить, у нас підвищення на п'ятнадцять відсотків відбулося. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагоналей. Я щось не вірю в це. Завжди можу перевірити. Завжди можу перевірити. Ось середня лінія. Ну, не проходить. Не проходить. М-м. Середня лінія розбиває трапецію на два рівні трикутники. Ніфіга, вона навіть не на трикутники розбиває, а на чотирикутники. Тому <clears throat> правильно тільки твердження три, тому що в рівнобедреній трапеції, рівнобічній трапеції Діагоналі мусять бути рівними. Чому вони рівні? Показую. Тому що кутики отут рівні, так? І трикутник оцей має відповідну сторону, е, другу сторону і кут між ними. Так само і цей трикутник має таку саму сторону, таку саму сторону і такий самий кут між цими двома сторонами. Значить, ці діагоналі рівні. Синій відрізок дорівнює е, зеленому відрізку. Тому тільки третє твердження правильне. Третє твердження правильне. Верхнє завдання три до одного стільці до столів. Значить, стільців має бути три рази більше. І це варіант оцей один, два, три, а тут один. Тому всього три до одного, всього чотири частинки. Так? Тому ми коло маємо розбивати на чотири частинки. Коло розбивається на чотири частинки цих двох варіантів, і ми маємо столів менше, значить темного має бути менше. Ось, аби розв'язати ось це рівняннячко, можна е, розширити це в а плюс b раз. Тоді будемо мати а квадрат плюс АБ, а внизу квадрат суми. А тут будемо мати два а б, два а плюс b, що множиться на а плюс b. А внизу теж квадрат суми. Це те саме, що, ну, ось ця штука збережеться, так? А отут будемо мати мінус а плюс b у квадраті. І розкриємо дужки два а квадрат плюс два а б плюс АБ плюс b квадрат. Якщо ми зведемо це до кубки, два а б і АБ маємо три а б. Ну і все, більше нічого зводить. Тепер, якщо ми віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, то нам достатньо відняти їхні чисельники. Тільки другий чисельник ми віднімаємо повноцінно. Повністю, з знаком, з, з цим, як його? З дужками. Значить, а квадрат мінус два а квадрат це а мінус а квадрат. АБ мінус три а б це мінус два а б і мінус b квадрат. Якщо винести звідси мінус за дужки, то будемо мати тут ось таку, такий е, вираз. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат на а плюс b у квадраті. А верхня штука є по формулі скороченого множення а плюс b у квадраті. І внизу а плюс b у квадраті. Тільки тут мінус, це скорочується, буде мінус один. Це завдання можна було зробити простіше, якщо би, наприклад, з самого початку сказати, що, припустимо, а дорівнює один, а b дорівнює два, то ми би мали такий вираз. Уверху один плюс два в квадраті дев'ять, а тут один у квадраті один плюс один на два. Е, це тут буде три. Перший дріб при А і Б набуває таких значень. Другий дріб внизу будемо мати один плюс два це три, а вверху два плюс два чотири. Ось, якщо розширити це у два рази, а тут знак мінус. Одну секундочку. Розширити у два рази, і, значить, будемо мати три дев'ятих, не у два рази, в три рази. три дев'ятих мінус дванадцять дев'ятих, тобто мінус дев'ять дев'ятих і буде мінус один. І я рекомендую вам аб'юзити ці завдання таким чином. Ось, е, верхнє. Циліндр утворений обертанням різностороннього трикутника ніфіга, прямокутного трикутника навколо катета ніфіга, прямокутника навколо сторони. І це правда, якщо я буду крутити цей прямокутник навколо сторони його, то в мене утвориться, в мене утвориться циліндрик. Якщо так покрутить. Нижнє число, синус. Треба якийсь такий кут, щоб синус дорівнює мінус одиниці. А це висота точки на тригонометричному колі, це ось тут. Я розумію, що я в це місце можу прийти, якщо прийду, якщо повний круг це два пі, то значить пі і ще, ще половинка пі, три пі на два. Або, наприклад, мінус пі на два. Ось, в одну чи в іншу сторону можу досягти цієї точки. Але це чотири ікс дорівнює три пі на два плюс поворот на будь-яку, на будь-яку кількість градусів, або, або мінус пі на два. Ось, якщо поділити на чотири, то буду мати три пі на вісім або мінус пі на вісім. Це самі прості корені. От. І що? У нас є корінь оцей b, тому він правильний. Тому він правильний. Це при... Типу, ми візьмемо якийсь кут, помножимо його в чотири рази, ми попадемо саме в цю точку, яку нам треба. Так, робимо ось таке завданнячко. До кубу підносимо, будемо мати внизу одна триста сорок три, а тут е, сім. Але я не буду так писати, я напишу один сім на сім на сім. А тут один на один один, але зробимо так. Куб вміщує корінь кубічний, тому маємо просто помножити на сім. Ця сімка і ця сімка скорочується, маємо одну сорок дев'яту. Варіант цей правильний. Розв'язуємо систему рівнянь. Значить, перемножуємо навхрест. Будемо мати шість ігрек дорівнює х. Ну, а якщо х це шість ігрек, то я, значить, так і записую, що шість ігрек мінус y це тридцять. Значить, це те саме, що п'ять ігрек. Значить, роблю звідси висновок, що y це шість. А якщо y це шість, то х це тридцять шість.
От, шість і тридцять шість. От, і мені треба додати їх, буде сорок два. Варіант сорок два правильний. Е, значить, в нас є формула залежності часу, залежності відстані координати від е, часу, координати від часу. То, щоб знайти швидкість, треба взяти звідси похідну. Похідна звідси, як і з будь-якої степеневої функції, знаходиться за формулою ось такою. Е, якщо маємо множення на якусь функцію е, сталого числа, то нам достатньо взяти похідну з цієї функції. А множник сталий винести за дужки. Тому шість, як і було, так і лишиться. Ми будемо мати двійку тут як множник, а тут будемо мати два мінус один, тобто дванадцять те. Паралелограм. Бічна сторона дванадцять, тут тридцять градусів. Знайдіть площу цього паралелограма. Проводжу. А, А Д втричі більше за висоту, проведено до цієї сторони. Ага, значить тут х, а тут три ікс. Ну і площа паралелограма це три ікс квадрат. Але це дуже легко рахується, бо якщо у нас є гострий кут тридцять градусів, то напроти тридцяти градусів прямокутного трикутника в два рази менше гіпотенузи катет. Значить тут шість, значить це вісімнадцять, значить маємо просто вісімнадцять помножити на шість, або те саме, значить вісімнадцять помножити на шість, або те саме, що три помножити на тридцять шість. Це те саме, будемо мати відповідь сто вісім рівно сантиметрів, сантиметрів квадратних. Це були тести. Тепер переходимо до відповідностей. До відповідностей. Треба сказати, що таке А. Множу на А зліва і справа, маю n дорівнює три а, ділю на три зліва і справа, А дорівнює n, що ділиться на три. Е, варіант D. Так. Що би тут зробити? Скажу, що одиниця — це логарифм три три, бо якщо додаються логарифми з однаковою основою, а вони так і є, то це їх можна переписати як е, множення аргументів під одним і тим самим логарифмом, з одною тою самою основою. І це буде логарифм три а. Ну і якщо ми бачимо, що у нас рівні логарифми, то і аргументи їх мають рівні бути. Ну, вони додатні ще мають бути, але нам це дано тут.
Тому варіант А правильний, другому варіант А правильний. Так? І третє. Трійка – це три в першій степені. При множенні степенів з однаковими низами вони додаються, значить будемо мати три в степені n плюс один, а тут в степені три а. Значить, перші поверхи рівні, значить другі поверхи мають бути рівні. А це n плюс один, варіант Б правильний. три бали заробили. Йдемо далі. Перша функція виглядає ось так. Тут четвірка. І що до неї підходить? Ага, нам треба область, ну давайте всі намалюю. Y дорівнює x – це пряма лінія, Y дорівнює корінь з x отака. Логарифм з основою це спадаючий логарифм з основою менше, ніж одиниця, і мінус один, що ділиться на x, це ось така функція. Тут точка у нас один, нуль. І що? Областю значень функції є проміжок від нуля до плюс безкінечності. І це у нас такий варіант, бо на виході корінь дає тільки додатні числа. Значить, перше це v, і цю функцію я можу витирати. Графік симетричний відносно осі y. Ну, це тільки оцей графік. Парабола. У нас оце парна функція. Плюс чотири не, не, змі, не, не змінює її парності. Значить, ось. Найменше значення на відрізку від одного до чотирьох функція набуває в значенні точці чотири. Ага, від одного до чотирьох. Ось від одного до чотирьох функція набуває в ікс чотири. Найменше значення функція набуває в точці ікс чотири. Це функція спадна, тому і справді вона буде набувати найменшого значення. А ці дві функції від одного до чотирьох, тут є ріст, і тут є ріст. А тут є спадання. Тому найменше значення функції в кінці проміжку відбувається в функції, яка спадає. Тому маємо, що третє це E. Так як це рівнобедрений трикутник, то його медіана є його і висотою. Це означає, що цей кутик буде залишком від дев'яноста мінус сорок два плюс двадцять чотири. Тобто дев'яносто мінус шістдесят шість це двадцять чотири. Тому правильна відповідь тут А. Рухаємося далі. двадцять сім є ариф-, числом в арифметичній прогресії з різницею п'ять. Визначте всі числа в проміжку від шістдесяти до сімдесяти п'яти, що є членами цієї професії, е, прогресії. Значить, двадцять сім є. Значить, якщо два рази додати п'ятірку, то буде тридцять сім. Якщо чотири рази додати п'ятірку, то це буде п'ятдесят сім плюс двадцять. І п'ятдесят сім поки що не є в цьому діапазоні. Але якщо ми тільки додамо, отут десь є вже шістдесят, отут сімдесят п'ять, так? Додаю п'ять, то буде шістдесят два, ще п'ять, шістдесят сім, Потім сімдесят два, а сімдесят сім вже забагато. Тому в цьому проміжку є тільки три числа з цієї прогресії, і одиниці з цих чисел будуть давати одинадцять, два і два і сім, одинадцять. А шістдесят, шістдесят, сімдесят будуть давати двісті десять, сто двадцять, ні, менше, сто двадцять і сімдесят. сто дев'яносто будуть давати. Відповідь буде двісті один в це, в цьому завданні. Наступне, значить, переможець Олімпіади е, має комплект з п'яти книг, у якому два збірники задач і три науково-популярні книжки. Скільки є варіантів такого комплекту, якщо ми маємо вісім збірників, десять книжок, значить ми вибираємо з е, тим моментом, що нам не важливий порядок, тобто формула це е, дві книжки з восьми, це задачки, і комбінуємо їх, і, і, не або і, комбінуємо з трьома книжками з десяти. Тому маємо вісім помножити на сім, що ділиться на два, яке множиться на десять помножити на дев'ять помножити на вісім, що ділиться на три помножити на два помножити на один, тобто на шість. Якщо це гарно все скоротити, то порахуємо і отримаємо відповідь. Маємо чотири. Це розділити на три, будемо мати тут два, тут три, і ще ось так, тут один, тут п'ять. І числа, які маємо вверху, чотири, сім, п'ятнадцять і вісім. Це те ж саме, що шістдесят на п'ятдесят шість. Це те саме, що шістдесят на п'ятдесят плюс шістдесят на шість. Тобто три тисячі плюс триста шістдесят, три тисячі триста шістдесят варіантів. Значить, основою призми є ромб зі стороною двадцять. Периметр одного з діагональних перерізів, невідомо поки що якого, дорівнює п'ятдесят вісім. І що? Висота дорівнює п'ять. Периметр одного з діагональних перерізів дорівнює п'ятдесят вісім. Ну, або цей переріз, або ось цей переріз. Там отакий. Або ось так, або ось так розрізали. Нам не кажуть, який, але цей периметр дорівнює п'ятдесят вісім. Причому я розумію, що, ну, припустимо, давайте я уявляю, що це цей, так? Що, ну, в цьому периметрі, в одному чи в іншому, неважливо, в якому, дві сторони відомі. Дві сторони відомі.
Це в дві висоти, п'ять і п'ять. Значить, на дві діагоналі залишається сорок вісім. На дві діагоналі залишається сорок вісім. Значить, одна діагональ робимо звідси висновок дорівнює двадцять чотири. Значить, D один дорівнює двадцять чотири. І що це за діагональ? Ми зараз подумаємо. Ми зараз подумаємо, якщо це двадцять, це двадцять, то де може бути двадцять чотири? Отут, отут. Насправді нам не важливо де. Бо якщо одна з діагоналей є двадцять чотири, то цього вже достатньо. Бо вони діляться навпіл. Ці діагоналі, якщо повністю дорівнює двадцять чотири, то половинка є дорівнює дванадцять. А щоб дізнатись об'єм призми, нам достатньо площу основи помножити на висоту. То будемо мати п'ять площ основи. То задачка зводиться до пошуку е, площі цієї фігури. Якщо тут дванадцять, то ми оцей трикутничок прямокутний виріжемо і зменшимо в чотири рази. То будемо мати тут п'ять, а тут три, значить тут має бути чотири. Значить ця сторона має бути шістнадцять, бо сюди я зменшив на чотири. <clears throat> Ну і що? І площа тоді цього ромбика буде шістнадцять помножити на дванадцять поділити на два. Це оцей трикутничок. А потім помножити на чотири. Це буде повністю таких чотири трикутничка. Тобто, скоротити, це буде те ж саме, що шістнадцять помножити на двадцять чотири. Значить, відповідь п'ять таких добутків. вісімдесят помножити на двадцять чотири. вісімдесят на десять це вісімсот, вісімдесят на десять це вісімсот, вісімдесят на чотири це триста двадцять. Значить, маю тисячу дев'ятсот двадцять об'єм, об'єм цього, цієї призми. І остання задачка, треба сказати, щоб обидва корені були в проміжку. Один корінь більший від одиниці, один менший від одиниці. Розв'яжемо, що знайдемо ці корені. Дискримінант b квадрат, тобто мінус чотири а у квадраті, мінус чотири помножити на один помножити на c. Коефіцієнт c у нас залежить від параметра а у такому вигляді. Тому, коли я зведу це все докупи, то буду мати, що дискримінант дуже файний, це сто, значить корені це мінус b, тобто чотири а плюс мінус десять, що ділиться на два. Тобто корені два а плюс п'ять і два а мінус п'ять. <clears throat> шістнадцять а квадрат мінус шістнадцять а квадрат плюс сто. два а плюс п'ять і два а мінус п'ять. Значить, більший корінь Треба цілі значення параметра А. Цілі значення параметра А. Більший корінь має бути більший одиниці, а менший корінь має бути менший одиниці. Ці дві вимоги мають виконуватись водночас. Значить, два а більше має бути, ніж мінус чотири, і водночас два а має бути менше, ніж шість. Якщо поділити на два зліва і справа в обох рівняннях, то буду мати, що а більше, ніж мінус два, але а менше, ніж три. І це строгі штуки, тому мінус два отут, три отут, а числа підходять мінус один, нуль, один і два. Всього чотири кореня. І нас питають кількість, то чотири. І це був розбір <clears throat> ен ем те за п'ятнадцяте червня, друга сесія.